Одного, одного чоловіка був кіт. Такий старий, сам не знаю якого. Я, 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 скільки йому років. Хазяїн його взяв та й завіз у ліс. Тут пробігає хитра лисичка. А й, і питає, хто таки такий? А вона каже, я пан Коцький. Лисичка каже, а будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і погодився. Веде лисичка до своєї хати. Так йому, йому годиться. Візьме курочку та сама й наїсть, а йому принесе одної. Тут зайчик побачив лисичку та й питає: лисичко, сестричко, можна до тебе гості? А вона каже, ні, тебе мене як пан Коцький, то він тебе розірве на шматки. І він швиденько побіг до пана Кабана, і ще вовка, і ще ведмідя, і ще до дикого кабана. І, і вони думали, як. Вони думали, вони чим приманити такого пана Коночку. Та й питають, а давай зготуємо смачний обід. Вони, вони зготували і почали думати, хто б запросить пана Коцького на обід. Він зварили, стали думати. Ведмідь каже, я не підразу, як доведеться тікати від того пана Коцького. І те сказане, це кабан не поводки, а вовк, я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові ховайтеся, казали, одного разу вони почали ховатись. Веде лисичка і до До, до, м, до стола, е, довіра до стола, і одного разу м, пан Коцький побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: "Мяу, мяу". А ті думають, от влазить син. Е, Кабан лежав у хмизі та якось комаї і вкусив його за хвіст. А, а кабан хвостом і повернув. Е, Кіт думав, що то миса, а та хап кабана за хвіст. А заяць і собі за ними.